Розпочинається серія пенальті. І перший на ударі Чистоколяний, якщо не помиляюсь, удар і стійка! Одразу перший удар не зміг реалізувати гравець Дарниці. І поки по нулях.
Ой, Илья, давай, это можно реально снять.
І, здається, Олександров прямує до точки. Удар і Олександров вже свій момент реалізовує. 1-0 після першого удару.
Я думала уже все, кто первый.
Андрій Хондока готується завдати 11-метровий удар. І він уже свій удар все-таки виконав належним чином. 1-1.
Да, еще есть шанс.
Якщо не помиляюсь, перепрошую, просто з цього ракурсу навіть за манісками не дуже видно номери. Здається, Сергій Герасименко виконує другий удар своєї команди і влучає в поперечку, і вирівнюються команди після другого удару.
Господи, да,
Третій удар в серії. Якщо я не помиляюсь, це Роман Якубчук. І він також влучає в поперечку, і лише з один удар з трьох змогли реалізувати гравці Дарниці.
Укутываем ребенка. Мы как матери с детьми.
Такая малюсенькая десница. Да. Микроскопическая.
Самі собі створюють проблеми, то поперечка, то стійка.
Все запряталось.
Зараз знову чудова нагода для Vamos вийти вперед в цій серії пенальті.
Софиевская что-то там. Да, ну там Софиевская, село Софиевская, да, я почти сказала, да. Это не
Є удар і є гол. 2-1 після третього удару. Vamos повели в рахунку.
Легче, да? Трясется, вы все равно. Ой, извините. Блин, ну жена должна быть не чисто такого эмоционала на игре. Да, она проходит.
Сергій Коріньков. Удар. І четвертий удар своєї команди він реалізовує, поки лише 50% реалізовано.
Еще трясется до сих пор. Я говорю, ты чего? Успокойся. Она все, я так душу пишу. Я не знаю, что делать.
Є удар і голкіпер на місці. І знову після четвертого удару залишається нічийний рахунок 2-2. І вже мав би бути п'ятий вирішальний удар.
Да, я тоже. Он вроде
До нього готується Євген Коренєв. Є удар і м'яч в сітці 3-2. Ну і зараз гравцю Vamos треба тільки реалізовувати свій удар, інакше Дарниця крокує у півфінал.
Уже максимально.
Є. Зрівнює рахунок гравець Vamos 3-3. І далі продовжується серія пенальті, і тут уже до першої помилки або до першого героїчного сейву одного з голкіперів. Петренко готується пробити.
Она спит, ладно, она выглянула подышать воздухом. Ну ладно, может, уже, да, не холодно.
Все-таки м'яч влучає в ворота, хоч і здавалося б, майже голкіпер Vamos взяв цей м'яч, але все-таки не зміг його вдало обробити, зафіксувати в руках своїх, не знаю, як правильно сказати. Тому 4-3. І шостий удар, і сейв! Голкіпера Дарниці, і Дарниця крокує в півфінал з рахунком 4-3, переграючи Vamos у четвертьфіналі осіннього кубку і 1-1 в основний час. Вітаємо Дарницю з перемогою. Та й, в принципі, всі сьогоднішні матчі завершились в нічийний рахунок в основний час. От все сьогодні вирішилось в серії пенальті. Вітаю свого голкіпера, який, здається, навіть два удари взяв в цій серії. Тож вітаємо команди, які сьогодні пройшли у півфінал. А ми завершуємо наш сьогоднішній ігровий день. Сьогодні лише три матчі. Тож всім дякую за увагу, всім гарного вечора.